Кохання без кордонів, до яких схем вдаються ухилянти, розкажемо вже за мить. Це Т С Н онлайн. Мене звати Карина Вакарєва. Лайк, дзвоник, підписка. Ми починаємо. Цієї ночі росіяни випустили по Україні тридцять два шахеди. двадцять чотири з них українським воїнам вдалося збити. Один із дронів порушив повітряний простір Румунії, а ще один був втрачений через дії систем радіоелектронної боротьби Сил оборони України. Окрім дронів, Росія здійснила запуск балістичної ракети «Іскандер» та двох крилатих ракет Х двадцять два із окупованого Криму. Безпілотники запускали з Приморсько-Ахтарська. Для відбиття атаки залучили зенітні ракетні війська, мобільні вогневі групи та підрозділи РЕБ. Протиповітряна оборона працювала у Дніпропетровській, Миколаївській та Одеській областях. Вже чотирнадцятеро поранених в Ізмаїлі на Одещині. Серед потерпілих троє дітей – це двоє хлопчиків трьох і тринадцяти років та чотирнадцятирічна дівчина. Також троє людей загинули. Росіяни запустили безпілотники саме по приватних та багатоквартирних будинках. Внаслідок влучання спалахнуло кілька пожеж. Відомо про принаймні один зруйнований будинок. Там загинули дві жінки та сімдесятитрирічний чоловік. Понівечені господарчі споруди та автівки. І є дані вже про п'ятьох потерпілих у Кривому Розі на Дніпропетровщині. Це інформація поліції області. Ще чотирьох людей шукають під завалами. Близько дев'ятої ворог вдарив по місту балістичною ракетою. Поруйноване Криворізьке районне управління ем ве ес. Поруч понівечено житлові будинки. Вибух пролунав майже одразу після оголошення тривоги. Більшість містян не встигли спуститися в укриття. Спочатку на місці виявили одного сорокап'ятирічного пораненого, згодом ще чотирьох. Під час оголошених хвилин тиші рятувальники чули з-під руїн стукіт, тож на місці і далі триває пошуково-рятувальна операція. Під завалами досі можуть бути люди. Близько п'ятої ранку росіяни атакували авіабомбами Дар'ївську громаду Херсонщини. Там четверо потерпілих, двоє з них діти. Чотирирічного хлопчика вибухова травма та контузія. Загрози життю, на щастя, немає. До лікарні доправили двох жінок та п'ятнадцятирічного підлітка. Двох людей росіяни вбили та двох поранили у Торецьку. Ще один загиблий у Сіверську, це Донеччина. Не стихають обстріли у Часовому Яру. Там є вбитий і ще троє травмовані. Пошкоджена багатоповерхівка та одинадцять приватних осель. У Покровському районі четверо поранених. Росіяни поцілили в адмінбудівлю та пошкодили близько двох десятків осель. У райгородку Краматорського району ворог знищив вісім будинків, ще близько восьми десятків пошкодив вибухами. Вночі окупанти атакували селище Слатине на Харківщині, били артилерією та авіабомбами. Щонайменше шість приватних будинків згоріли. Гасили пожежу напередодні і у Харкові. По місту ворог скерував три каби. Пошкоджено три приватних будинки, п'ятеро людей звернулися за допомогою медиків.
Майже чотири сотні ударів росіяни нанесли протягом доби по Запоріжжю. Під вогнем опинилися дев'ять прифронтових населених пунктів. Майже сотню будинків потрощено, пошкоджені гаражі та автівки. Президент України Володимир Зеленський продовжив візит до Сполучених Штатів. Він зустрінеться із кандидатом від республіканців Дональдом Трампом сьогодні близько сімнадцятої за Києвом. Це десята ранку місцевого часу у Нью-Йорку. Ця зустріч була фактично зірвана. Республіканці обурилися поїздкою Зеленського до Пенсильванії, яка є критичним штатом, що визначить переможця американських виборів, і вимагають провести розслідування та відправити за це у відставку посла України у США. Але зрештою Трамп заявив, чекає Зеленського у себе у Трамп-Тауері. Напередодні український президент презентував свій план перемоги Конгресу Джо Байдену і кандидатці у президенти від демократів Камалі Гарріс. Власкор Т С Н у США Ольга Кошеленко вже вирушила до Нью-Йорка висвітлювати зустріч Трампа та Зеленського. Усі подробиці вже у вечірніх випусках Т С Н. Виправити помилки і відвоювати Курщину. Такий наказ дав кремлівський диктатор керівнику Еф Ес Бе Олександру Бортникову. Про це повідомляє керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. За його даними, росіяни не впоралися із задачею виграти цю битву до жовтня, але значну роль у боях на Курщині нині грає саме Еф Ес Бе. Тож її Кремль вважає винною за провал і втрату частини Курської області. Тому зараз хоче, щоб саме ця спецслужба зазнавала головних втрат у боях, пише Андрій Коваленко. Тим часом сили оборони продовжують вдалі дії на Курщині, деталей поки не повідомляють. Тривають запеклі бої і на фронті в самій Україні. За добу було сто вісімдесят сім бойових зіткнень, найбільше на Покровському напрямку – сорок два і тридцять шість атак відбили сили оборони на Курахівському відтинку. Кіберкорпус Головного управління розвідки відзначився на Росії. Українські спеціалісти атакували понад вісімсот серверів по всій Ер Еф. Про це повідомляють власні джерела Т С Н. Спецоперація тривала в період з двадцять третього по двадцять шосте вересня у різних регіонах країни-агресорки. Повністю знищено документи та дані, які зберігалися на уражених серверах без можливості відновлення. Наші кіберфахівці зупинили роботу споживачів та надавачів послуг у різних галузях. Йдеться про військові, адміністративні та фінансові установи, які забезпечують агресію Росії проти України. Укрпошта почала розсилати повістки. Відбувається це без представників територіального центру комплектування та супроводу поліції, а рекомендованим листом. Процедура не відрізняється від тієї, коли йдеться про судові документи. Людина отримує пошту і має розписатися особисто. Якщо ж одержувача немає, залишають спеціальне повідомлення про те, що той має забрати листа впродовж семи днів. У разі, коли отримувач не з'являється у відповідний термін, лист повертається відправнику Мінобороні із графою Адресат відсутній, розповідає голова Укрпошти Ігор Смілянський.
Це рекомендований лист, який зроблено так, щоб захистити приватну інформацію призовника. Тобто це не папірець, тобто це не така повістка, як зазвичай видаються, де вся інформація в відкритому доступі. Це спеціально захищений конверт, який ми доставляємо як рекомендований лист під підпис.
Одружився із тещею, щоби перетнути кордон. У пункті пропуску Тиса викрили чергового ухилянта. Порушнику сорок два роки, а його дружині майже вдвічі більше. Шлюб молодята уклали заздалегідь ще торік, їхали нібито на лікування в Італію. Підставою для виїзду слугувала інвалідність жінки. Різниця у віці одразу викликала підозри у прикордонників. Під час спілкування з'ясували, що у чоловіка є дитина від доньки нинішньої дружини на папері, яка насправді є його тещею. Той зізнався, що хотів вибратися за кордон до своєї справжньої сім'ї, а теща зголосилася на оборудку, аби допомогти зятеві отримати відстрочку від призову. З України чоловіка не випустили. У діях пари вбачають ознаки кримінального правопорушення, зокрема за скоєне, їм загрожує позбавлення волі строком до п'яти років. Шлюб із тещею, переправа через Тису. Які ще схеми перетину кордону ви чули? Пишіть у коментарях під відео, а ще ставте лайк і тисніть дзвоник. Ми рухаємося далі. Студентка медичного коледжу врятувала життя малюку на Хмельниччині. Дворічний хлопчик із батьками постраждав в автотрощі і був непритомний. шістнадцятирічна Адріана, яка мешкає неподалік місця Д Т П, прибігла першою і кинулася рятувати постраждалих. Вона змогла реанімувати малого ще до приїзду швидкої. Більше розкаже кореспондентка Т С Н Вікторія Танасійчук.
Ну, це добре.
Це зараз Янчик активний та усміхнений, а місяць тому з батьками потрапив у страшну аварію.
Я просто чую свист дуже гучний і відразу гуркіт. Я вибігла з будинку і я бачу таку картину, що тут машина і вона починає димітися.
Автотроща сталася біля будинку шістнадцятирічної Адріани на в'їзді у Кам'янець-Подільський. Одна з автівок перетворилася на брухт. Тут і досі все у друзках, скла та запчастинах. Водій, який віз родину, загинув на місці. Тато з малюком були у важкому стані.
Я зрозуміла, що ну, треба якось діяти. Я не розгубилася, я відчула адреналін, який дав мені цю силу, щоб рятувати і згадувати все, що я вчила.
Студентка другого курсу медколеджу насамперед кинулася до непритомного малюка. Розуміла, важлива кожна секунда.
Не відчувалося пульсу, він не дихав і ні на що не реагував. Я почала проводити С Л Р, сердечно-легенева реанімація, закинула голову, щоб йому пішов е, повітря до його легень,
Адріана впродовж п'яти хвилин реанімувала хлопчика і нарешті...
і він починає плакати.
У лікарню Яна доправили вже у стабільному стані. Медики кажуть, у таких ситуаціях вкрай важливо надати першу медичну допомогу до приїзду швидкої.
Якщо там буде зупинка серцевої діяльності чи, чи дихальної діяльності на протязі п'яти хвилин, коли кисень не, до, не доставляється, то вже будуть незворотні зміни у корі головного мозку і у всіх органах. Тобто важливо з першої секунди починати такі міроприємства.
Уся родина того вечора прямувала зі Львова до родичів у Кам'янець-Подільський, розповідає Єгор Михайлов. Їхню автівку протаранив п'яний кермувальник. Він утік, але його розшукали і взяли під варту. На пана Єгора чекає ще тривала реабілітація. Нещодавно його прооперували. Він навіть не уявляє, чим би все закінчилося, якби не Адріана.
Так як це було біля міста, і швидкі їхати двадцять-тридцять хвилин, без неї мій син, а потім я вже помер. Тому я їй буду вдячний все життя. Це стресова ситуація, вона зробила все максимально чітко, правильно, що врятувало нам життя.
Це як обов'язок лікарів, майбутніх лікарів.
Адріана змалечку хотіла бути лікаркою, розповідає мама, теж медикиня.
Вона багато мене дуже задавала питань, таких, яких, ну, по операціях її цікавили, по наркозу, анестезія, і такі якісь питання невідкладної допомоги. Вона мені задавала ці питання, ще навіть не поступивши в медичне училище.
За відважний вчинок у коледжі студентку нагородили іменним стетоскопом. Подяку вона отримала і від поліцейських. Утім, каже, найкраща нагорода для неї – це врятоване життя Яна. З його сім'єю тепер приятелює.
Як ваші справи? Що поробляєте?
Та у нас все добре, ми майже повністю відновився. Набагато менш тривожний став.
Вже веселий бачу.
Ручка вже теж в нього добра. Та, покажи Андріанці, які в тебе гарні каштанчики. Покажи. Ой, такі клас!
Вай, які каштанчики, боже, які красиві!
Після цього випадку Адріана вирішила – буде хірургинею, щоб рятувати життя найскладніших пацієнтів. Вікторія Танасійчук, Олександр Губін, Хмельниччина, Т С Н, один плюс один.
Третя посівна кампанія в умовах повномасштабної війни, а цього року ще й з аномальною засухою. По всій країні аграрії сіють озимину. У Криворізькому районі на Дніпропетровщині землі хоч і родючі, утім ще досі наповнені мінами та снарядами з часів, коли неподалік точилися бої. Часто прилітають і нові боєприпаси, а особливо дошкуляють дрони, адже ворог за лічені кілометри у сусідній області. Як долають аграрії аж стільки проблем та які прогнози на майбутній урожай, Анастасія Невірна розкаже.
Після проїзду трактора з сівалкою у повітрі ще довго стоїть курява. Аграрії кажуть, такої сухої землі через тривалу відсутність дощів вони не пам'ятають останні років двадцять.
двадцять два роки в мене є вже опит роботи, то такої складної метеорологічної ситуації ще не було. Ми сподіваємося, що в ближайші там тиждень-два підуть продуктивні осадки, але вже кожного разу переносяться ці е, сроки.
Дошкуляє хліборобам і близькість фронту, адже села і поля розташовані за кілька кілометрів від лінії розмежування.
Долітає і ствольна артилерія, і F P V-дрони частенько залітають на нашу територію. Але, незважаючи на це все, сільхозвиробники обробили і засіяли всю територію Грушівської і Зеленодольської громади, поля оброблені, жодного поля з бур'яном ви не побачите на нашій території.
Збіжжя доводиться кидати фактично в пилюку і сподіватись, що невдовзі ґрунт таки зволожиться.
Зараз засіваємо поле пшеницею. Під'їжджаємо до нашої загрузки, будемо загружати добрива та пшеницю.
Частину посіяного влітку доведеться пересівати, кажуть аграрії, а от озимину ще можуть врятувати осінні дощі. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпропетровщина, Т С Н, один плюс один.
Буря століття. В американський штат Флорида врізався один із найсильніших буревіїв за всю історію штату. Принаймні троє людей вже загинуло, знеструмлено більше мільйона осель. Але найбільша небезпека – раптові й масштабні повені ще попереду. Моторошні кадри зібрала Яна Слісарчук.
Хелен заливає вулиці Флориди. Евакуйовувати тих, хто не погодився виїхати раніше, доводиться морпіхам. Американськими соцмережами розходиться відео Меттью Геллера, який плаває на каяку по власній оселі. Джейден Пепенгейм викладає відео з камери спостереження у своєму будинку. З усіх каналів лунають загрозливі попередження.
Ми чекаємо на катастрофічні і небезпечні для життя повені, зокрема в містах. Також є велика можливість зсувів у постраждалих регіонах.
Губернатор Флориди Рон Десантіс попереджає, легко це стихійне лихо не минеться.
Коли мешканці Флориди прокинуться завтра зранку, в штаті будуть нові повідомлення про жертв, нові повідомлення про втрату майна.
Поки що відомо про трьох загиблих у Флориді та сусідній Джорджії, евакуйованих близько сімдесяти тисяч. Півтора мільйони людей у Флориді, Джорджії та Північній і Південній Каролінах залишилися без світла. Закриті школи та підприємства, перерване авіасполучення. Штормові попередження поширилися аж на дванадцять штатів. Так Хелена виглядає з Міжнародної космічної станції. Такого буревію Флорида не бачила більше століття.
Там хтось пливе.
Трясця, точно.
Оцінити наслідки стихійного лиха навіть приблизно можна буде лише наприкінці вихідних. Яна Слісарчук, Т С Н, один плюс один.
В Україні триває вересневе літо, та вже на вихідні нас чекає погода контрастів. У суботу ще двадцять сім градусів із позначкою плюс. Комфортна літня температура ще триватиме на півдні, сході та в більшості центральних областей. Водночас на півночі та заході різко похолодає. Температура місцями впаде аж до тринадцяти градусів за Цельсієм. Разом із похолоданням прийдуть дощі. У столиці в неділю вдень чекаємо двадцять градусів тепла. Утім, на прогулянку не забуваймо парасольки, подекуди можливі опади. На цю мить у мене все. Більше новин від Т С Н Онлайн вже о шістнадцятій. Аби їх не пропустити, тисніть дзвоник та підпишіться на канал. Побачимось!